Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Новокоронований король Крижаний Пісок якраз бенкетував із відданими йому людьми в найрозкішнішій залі палацу, коли прибули вістові з повідомленням, що принц Глибока Вода та принцеса Росинка на чолі королівської гвардії прямують із узбережжя до палацу. На їхнє прибуття можна очікувати десь за годину. У залі запала мертва тиша. Глибока вода? Як йому вдалося перетнути море? Він відростив собі крила, прошепотів сам до себе Крижаний Пісок, але на його обличчі не було й тіні того жаху, що сковав усіх присутніх. Це дурниці. Королівські гвардійці не виконуватимуть наказів Глибокої Води та Росинки. Принаймні, поки я живий. Вушко голки! Почувши своє ім'я, вушко голки мовчки вийшов із затінку. Він так само був вбраний у сіру чернечну мантію і здавався ще більш змарнілим, ніж раніше. Ти прихопи сніжно-хвильовий папір і все потрібне приладдя, сідай на найпруткішого коня і скачи назустріч глибокій воді. Щойно угледиш його, одразу ж сідай малюй. Це буде нескладно, бо тобі не доведеться підбиратися дуже близько. Тільки но він з'явиться на обрії, ти одразу побачиш його постать у всіх деталях. Так, мій королю, прошепотів вушко голки, позадкував і зник безгучно, немов миша. Що стосується Росинки, то розправитися з тим дівчиськом не становитиме великої проблеми. Я просто вирвав в неї з рук парасольку, мовив Крижаний Пісок і знову взяв свій келих. Закінчення бенкету видалося невеселим. Міністри пішли геть із занепокоєними обличчями, залишивши короля Крижаний Пісок наодинці в спорожнілій залі. Через якийсь час Крижаний Пісок побачив, що вушко голки повернувся. Його серцебиття одразу пришвидшилося. І не тому, що руки нового королівського художника були порожніми чи через його збентежений вигляд. Він уперше почув кроки художника. До цього вушко голки пересувався абсолютно безгучно, немов стрімка білка в траві. Але зараз Крижаний Пісок добре чув його важку ходу, яка нагадувала пришвидшене серцебиття. Мій королю, я побачив принца Глибока Вода, але не можу перенести його на полотно, повідомив вушко голки, опустивши очі. Він справді відростив собі пару крил? Холодно запитав Крижаний Пісок. Якби річ була в цьому, мій королю, то я з ідеальною точністю намалював би кожне перо на його крилах. Однак принц Глибока Вода не має крил, але в нього є щось значно страшніше. Він порушує принципи перспективи. Що таке перспектива? Принципи перспективи твердять, що більш віддалені об'єкти здаються нам меншими, ніж ті, які розташовані ближче до нас. Я живописець західної школи, яка неухильно дотримується принципів перспективи, тому не здатен перенести його на полотно. А чи існують інші школи, які не дотримуються цього принципу? Так, мій королю, це східна школа живопису. Ось погляньте на цю картину. І вушко голки вказав на сувій із зображенням, виконаним тушшю, що висів на одній зі стін зали. Композиція відзначалася вишуканістю і елегантністю, а її велика частина, залишена порожньою, нагадувала танок туману над водою.
Вона різко контрастувала з рештою творів, густо промальованих олійними фарбами. Легко помітити, що під час створення цього малюнка принципів перспективи не дотримувалися. Але я не навчався техніки східного живопису. Майстер Ефір відмовився передавати мені ці знання, можливо, передчуваючи настання сьогоднішніх подій. Забирайся геть, байдуже сказав крижаний пісок. Так, мій королю, глибока вода прийде до палацу, щоб убити мене і вас. Але я не чекатиму на свою смерть. Я візьму відріз сніжно-хвильового паперу і намалюю свій останній найкращий шедевр самого себе. Закінчивши говорити, вушкоголки пішов геть так само безгучно, як і завжди. Крижаний пісок гукнув охоронцям. Принесіть мені мій меч. Назовні почувся слабкий, але ритмічний перестук копит, який наростав із наближенням, перетворившись зрештою на громовий гуркіт раптової зливи, поки різко не обірвався біля самого палацу. Крижаний пісок підвівся і з мечем у руках вийшов із дверей палацу і побачив, як глибока вода піднімається до нього довгими широкими кам'яними сходами. Принцеса Росинка рухалася за ним у супроводі тітки Широчінь, яка обертала в неї над головою парасольку. На площі перед сходами щільним строєм мовчки стояли королівські гвардійці, не висловлюючи підтримки жодній із протиборчих сторін. Коли крижаний пісок побачив глибоку воду, він здавався йому вдвічі вищим від звичайної людини. Але з наближенням його зріст зменшувався, так це бачив крижаний пісок. Він на мить подумки повернувся на двадцять років назад, у їхнє дитинство. Крижаний пісок тоді вже знав, що риби-ненажери заполонили води навколо королівства і скоро відріжуть могильний острів від узбережжя. Але йому вдалося заманити глибоку воду порибалити у водоймах острова, розповівши про те, що жир із печінки тамтешньої риби допоможе від раптової недуги батька. Зазвичай обережний, глибока вода повірив його розповідям, та, як і було заплановано, з риболовлі не повернувся. Ніхто таки не дізнався правди. Крижаний пісок цією витівкою пишався чи не найбільше. Він повернувся зі спогадів до реальності. Глибока вода вже піднявся на широкий майданчик перед палацом. Його зріст майже зрівнявся зі зростом звичайних людей. Крижаний пісок поглянув на брата і сказав: «Брате мій, вітаю тебе і нашу сестру з поверненням. Але ви мусите усвідомити, що королівство тепер належить мені. Ти маєш негайно присягнути на вірність своєму новому королю». Глибока вода, тримаючи одну руку на руків'ї іржавого меча, що висів на поясі, іншою вказав на крижаний пісок. Ти скоїв непрощенні злочини. Крижаний пісок у відповідь холодно посміхнувся. Вушкоголки виявився нездатним намалювати твій портрет, але мій меч зможе пробити твоє серце. Він оголив зброю. Брати були однаково добрими фехтувальниками, але позаяк глибока вода порушував принципи перспективи, крижаному піску було важко точно визначити відстань до супротивника. Дуель на мечах протривала недовго, і крижаний пісок із раною у грудях скотився довгим сходовим маршем униз, залишаючи по собі на кам'яних плитах плями крові. Королівська гвардія натхненно склала присягу на вірність принцу Глибока вода та принцесі Росинці.
Капітан Довге Вітрило теж не гаяв часу. Він розпочав у палаці пошуки вушка голки. Хтось із придворних повідомив йому, що художник збирався до своєї майстерні, розташованої у віддаленому закутку палацу. Зазвичай ця його частина дуже добре охоронялася, але через колотнечу на дворі та смерть короля більшість солдатів покинули свої пости. Біля дверей залишився лише один вартовий, який раніше служив під керівництвом Довгого Вітрила. Він зайшов усередину півгодини тому і більше нікуди не виходив, повідомив вартовий. Капітан вибив двері і увірвався всередину. Майстерня не мала вікон, а майже всі свічки у двох срібних підсвічниках вже догоріли, додаючи приміщенню схожості з холодним підземним бункером. Проте капітан не застав королівського художника. У майстерні не було нікого, але на мольберті стояла щойно закінчена картина зі ще висохлою до кінця фарбою, автопортрет вушка голки. Це дійсно був шедевр образотворчого мистецтва, вікно в інший світ, звідки на людей пронизливим поглядом дивився художник. І хоча злегка загнутий край сніжно-білого паперу свідчив про те, що це лише картина, капітан Довге Вітрило всіляко уникав гострого погляду людини, зображеної на полотні. Довге Вітрило роззирнувся на всібіч і побачив інші портрети, розвішані на стінах – короля з королевою та їхніх вірних міністрів. Але його погляд зупинився на портреті принцеси, і він одразу забув, що перебуває в тьмяній майстерні, а не в царстві небесному. Живий погляд її чарівних очей п'янив не гірше за вином. Зрештою, Довге Вітрило з надзвичайним зусиллям зміг себе опанувати. Він зняв картину зі стіни, вийняв із рами, скрутив і без вагань підпалив край від однієї зі свічок. Щойно картина догоріла в його руках, двері до майстерні прочинилися, і на порозі з'явилася справжня принцеса Росинка, все ще вбрана як простолюдинка. Вона сама обертала чорну парасольку над головою. А де тітка Широчінь? Поцікавився Довге Вітрило. Я наказала їй залишитися за дверима. Я маю щось сказати тобі віч-навіч. Принцесо, ваш портрет знищено. Довге Вітрило вказав на попіл на підлозі, який ще світився тьмяно-червоним. Ви вже можете відкласти парасольку. Принцеса сповільнила обертання парасольки, одразу ж почулася солов'їна трель. З опаданням купола трель ставала дедалі тривожнішою і гучнішою, аж поки солов'їний спів не змінився на галчаче кахкання. Останнє попередження перед приходом смерті. Коли парасолька нарешті закрилася, камінці на кінці спиць із клацанням вдарилися один об одного. Принцеса залишилася живою, неушкодженою. Капітан, не відводячи очей від принцеси, з полегшенням видихнув. Потім опустив погляд на попіл. Шкода, портрет був направду чудовим. Вам варто було б побачити його на власні очі, але я не міг і надалі зволікати. Він був прекрасним. Гарнішим від мене? Це були ви, з усмішкою відповів Довге Вітрило. Принцеса дістала два останніх бруска мила з Хересінгень Мосікінлая і розтулила пальці. Невагоме білосніжне мило, немов пір'їнки, злетіло в повітря.
Я залишаю межі королівства і відпливаю за море. Ти попливеш зі мною? Спитала принцеса. Що? Хіба принц Глибока Вода не оголосив, що ви завтра будете короновані на престол? Він же сказав, що допоможе вам управляти державою. Принцеса похитала головою. Мій брат більше підходить для правління, ніж я. І якби його не ув'язнили на могильному острові, він належав би йому по праву. Якщо він стане королем, то зможе підніматися на верхівку палацу і все королівство бачитиме свого короля. Я не хочу бути королевою. Мені здається, що назовні краще, ніж у палацових покоях. Я не хочу провести решту життя в королівстві без оповідок. Я хочу опинитися там, де воно вирує різноманітними історіями. Таке життя важке і небезпечне. Я не страхаюся цього. Очі принцеси у світлі свічок іскрилися, змушуючи довге вітрило яскравіше відчувати навколишній світ. Я теж не боюся, принцесу. Я можу супроводжувати вас до кінця моря і навіть до краю світу. Тоді ми будемо останніми людьми, які залишать межі королівства, відповіла принцеса, спіймавши бруски мила, які плавали в повітрі. Ми відпливемо на вітрильнику. Так, із білосніжними вітрилами. Наступного ранку на одному з узбереж королівства люди бачили, як вітер напинає білосніжне вітрило в морі. За вітрилом тяглася хвиляста шапка не менш білосніжної піни, прямуючи ген-ген за обрій у світлі вранішнього сонця. Люди в королівстві більше не отримували звісток про долю принцеси Росинки і капітана Довге вітрило. Хоча правильніше було б сказати, що королівство не отримувало жодних новин із навколишнього світу. Принцеса забрала з собою останні бруски мила з Хересінгінь Мосикінлая, і вже ніхто не міг прорватися крізь блокаду зграй рибний нажер. Але жодна жива душа не нарікала на таку долю. Люди давно звикли до розміреного плину спокійного життя. Коли ця історія добігла кінця, в королівстві без оповідок не траплялося більше жодних знаменних подій. Але іноді в нічній тиші дехто розповідав історії, які насправді не були ними. Вигадані пригоди принцеси Росинки капітана Довге вітрило. Кожен із оповідачів мав власну версію подій, але всі сходилися на думці, що принцеса і капітан відвідали безліч дивовижних країн і навіть допливли до континентів, безкраїх, як саме море. І після всіх подорожей та плавань вони продовжували жити разом щасливо, хай де, зрештою, не оселилися б. Рік сьомий епохи мовлення. Казки Юнтяньміна. Закінчивши читати казки, деякі експерти почали перешіптуватися. Дехто мовчки закрив папку і продовжував дивитися на неї, ніби сподіваючись знайти якийсь прихований зміст у палітурці. Але більшість присутніх усе ще була занурена у світ королівства без оповідок, моря, що оточувало його, життя принцеси та принців. Ця принцеса дуже нагадує тебе, прошепотіла А Ченсінь.
Обговорюємо тут лише серйозні речі. Насправді я справляю враження настільки вередливої пані, я сама крутила б ту парасольку, відповіла Ченсінь. Вона була єдиною з присутніх, хто не відкрив своєї папки. Тексти усіх казок назавжди закарбувалися в її пам'яті. Насправді вона постійно обмірковувала, якою мірою образ принцеси Росинки міг бути скопійований безпосередньо з неї. Але хай там як, а капітан Довге Вітрило зовсім не нагадував справжнього Юнь Тяньміна. Він справді думає, що я матиму можливість якимось чином відплисти ще й з кимось іншим. Щойно голова завважив, що всі закінчили читати, він попросив експертів висловити свою думку щодо прочитаного. Головним чином обговорити пропоновані напрями роботи різних робочих підгруп ка і і. Першими попросили слова представники літературної підгрупи, останньої створеної при ка і і. До неї входили як письменники, так і літературознавці, які спеціалізувалися на вивченні літературної спадщини останніх десятиліть до кризової епохи. Усі вважали, що їх залучення до експертної групи навряд чи принесе користь, але спробувати було варто. Я розумію, що в майбутньому представники нашої підгрупи не матимуть багато можливостей давати якісь корисні пояснення, тому хочу від самого початку окреслити нашу позицію, взяв слово відомий дитячий письменник, піднімаючи вгору синій конверт із документами. Мені дуже шкода це говорити, але я сумніваюся, що нам коли-небудь вдасться дешифрувати ці казки з достатньою достовірністю. Чому ви так вважаєте? Запитав голова. Насамперед окреслимо, що ми хочемо визначити на підставі цих казок, а саме стратегічний напрям розвитку людства в майбутньому. Якщо така інформація в цих текстах дійсно міститься, то вона, незалежно від змісту, має бути викладена чітко і недвозначно. Ми не можемо закладати підвалини стратегічного розвитку, використовуючи розпливчасті й багатозначні формулювання. Але саме використання художніх засобів, які розмивають чіткість формулювань, і є сутністю літературного процесу. Ми не сумніваємося, з міркувань безпеки істинний сенс цих казок приховано максимально глибоко, а це лише підвищує неоднозначність і невизначеність спроб тлумачення будь-яких відомостей. Тому труднощі полягатимуть не в отриманні бодай якоїсь корисної для нас інформації з текстів цих трьох казок, а у верифікації версії тлумачення кожної деталі. Ми здатні отримати безліч інтерпретацій кожного слова, але цілком може статися, що всі прочитання виявляться далекими від істини. І останнє. Як дитячий письменник я хочу висловити своє захоплення літературним талантом Юнь Тяньміна. Якщо ці тексти сприймати лише як дитячі казки, то вони просто чудові. Уже наступного дня в КАІ розпочалася серйозна робота щодо інтерпретації текстів казок Юнь Тяньміна. Незабаром усі змогли пересвідчитися, що дитячий письменник мав рацію. Усі три казки Юнь Тяньміна рясніли багатими метафорами, підказками, натяками й символами. Будь-яку частину сюжету можна було проінтерпретувати різним чином, і кожна така інтерпретація мала достатнє підґрунтя, щоб вважатися правильною. Але визначити, яку саме інформацію чи думку вкладав у ці слова автор, здавалося майже неможливим. Тож фактично брати за основу для розробки планів стратегічного розвитку було нічого.
Наприклад, момент, описаний на початку розповіді, вписування людей у картину, багато спеціалістів визначили найбільш очевидною метафорою. Проте фахівці різних галузей часто мали протилежні тлумачення цього епізоду. Дехто вважав, що живопис символізує оцифрування або тотальну інформатизацію реального світу. Тому цей сюжет може свідчити про потребу переходу всього людства в електронний формат, завдяки чому з'явиться можливість уникнути завдавання превентивного удару за теорією темного лісу. Науковці, які підтримували подібну інтерпретацію, зазначали, з текстів казок видно, що персонажі, вмальовані в картину, перестають бути небезпечними для реального світу, тому процес оцифровування людей може виявитися шуканим способом передавання послання миру до Всесвіту. Табір прибічників протилежної думки стверджував, що цю частину тексту треба сприймати як просторову метафору. Папір для малювання і реальність насправді два різні виміри простору, і коли людину вмальовують у картину, вона зникає зі звичного нам тривимірного світу. Вони принагідно нагадали про експедицію синього простору і гравітації в чотиривимірний простір, тож цілком можливо, що Юнь Тяньмін таким чином натякав. Людство зможе використати четвертий вимір як притулок чи сховище, або якимось чином передати звідти послання миру в усесвіт. Дехто вказував, що порушення принципів перспективи принцом глибока вода також свідчить на користь такого трактування цієї частини тексту. Як інший приклад можна назвати дискусію навколо метафоричного означення рибний нажер. Дехто, посилаючись на їх велику кількість, малопомітність і надзвичайно агресивний норов, стверджував, що вони символізують сукупність усіх цивілізацій у всесвіті за теорією темного лісу. А під чарівним милом, яке примушує цих рибин розслабитися і забути про напад, маються на увазі якісь поки що невідомі принципи послання миру. Існувала й інша думка. Риби-ненажери – це якісь крихітні машини зі штучним розумом, які до того ж здатні до автореплікацій. Опинившись у космосі, ці машини використали як сировину космічний пил і комети з поясу Койпера та хмари Оорта розпочали самокопіюватися у великих кількостях, аж поки їх чисельність не почала зростати в геометричній прогресії, сформувавши навколо сонячної системи розумний заслін. Подібний заслін може виконувати різні завдання – перехоплювати фотоїди, які атакують сонце, або спотворювати вигляд сонячної системи для віддаленого спостерігача, досягаючи цим головної мети послання миру до Всесвіту. Таке тлумачення отримало назву зграйової інтерпретації, і оскільки воно містило найчіткіші технічні параметри втілення, опрацюванню саме цієї версії було приділено багато часу. Всесвітня академія наук навіть провела різносторонні дослідження. Але ка і від початку не покладав великих надій на зграєву інтерпретацію. Хоча ця ідея була найбільш технологічно здійсненною, проте моделювання показало, що для створення на периферії сонячної системи заслону з наділених штучним інтелектом машин шляхом автореплікації було потрібно десятки тисяч років. Більше того, не вдалося спростувати сумніви в ефективності подібної системи як для захисту сонячної системи, так і для генерування послання миру до Всесвіту.
Зрештою, від цієї інтерпретації довелося відмовитися, хоча й з великою неохотою. Майже всі деталі казок отримали безліч тлумачень і припущень. Парасолька, яку обертали над головою принцеси для її захисту, таємничий сніжно-хвильовий папір і обсидіанова плита, чарівне мило. Але, як слушно зауважив дитячий письменник, усім цим речам можна було дати безліч трактувань, кожне з яких могло виявитися як істинним, так і хибним. Проте не весь зміст трьох казок здавався настільки неясним і неоднозначним. На думку експертів ка і і, принаймні одне позначення могло містити чітку підказку і навіть стати ключем для відкриття таємничих дверей світу казок Юнь-Тяньміна. Це дивна назва топоніма – Хеерсінгінь Мосекінлай. Юнь-Тяньмін розповідав Ченсінь казки класичною китайською. Усі відзначали, що переважна більшість топонімів та імен у сюжеті мають чітке і зрозуміле позначення в китайській мові. Королівство без оповідок, море ненажер, могильний острів, принцеса Росинка, принц Крижаний пісок, принц Глибока вода, вушко голки, майстер ефір, капітан палацової варти Довго вітрило, тітка Широчінь тощо. Аж раптом у тексті з'явився, очевидно, транслітерований топонім, нехарактерно довгий для китайської мови, та ще й з дивною вимовою. До того ж, згадка про цей топонім аномально часто виринала у тексті, неодмінно вказуючи на незвичність предметів. Художники Вушко Голки та майстер ефір родом із Хеерсінгінь Мосікінлая. Сніжно-хвильовий папір, обсидіановий плита і праска також звідти, капітан палацової варти Довге вітрило, чарівне мило і навіть риби ненажери – усе родом із Хеерсінгінь Мосікінлая. Автор, вочевидь, неодноразово підкреслює важливість цього місця, але не наводить жодного його опису в тексті казок. Це великий острів, як і королівство без оповідок. Чи позначена місцевість займає територію цілого континенту? Чи це архіпелаг? Жодного натяку. Експерти навіть не могли дійти спільної думки, з якої мови походить ця назва. Юнь-Тяньмін під час відльоту володів англійською доволі посередньо і не говорив жодною іншою іноземною. Проте не можна було виключати, що він опанував іще якусь мову, вже потрапивши до трисоляріан. Сам топонім фонетично не нагадував англійської, як і будь-якої іншої з романської чи германської групи мов. Так само це слово не могло походити з трисоляріанської мови, бо вона не мала фонетичного вираження. Експерти намагалися відтворити написання топоніма різними відомими земними мовами, залучали вузькопрофільних спеціалістів із різних сфер, шукали в глобальній інформаційній системі та базах даних із обмеженим доступом, і все марно. Перед цією загадкою спасували найкращі уми людства в найрізноманітніших галузях знань. Експерти з усіх підгруп постійно перепитували в Ченсінь одне й те саме. Чи впевнена вона, що правильно запам'ятала назву топоніма? Ченсінь відповіла твердо й непохитно. Вона одразу відзначила незвичність цієї назви і спеціально ретельно підійшла до її запам'ятовування. Окрім цього, постійне повторення в тексті цього топоніма виключає можливість того, що вона могла просто щось недочути.